Кому ви не даєте спокою? М. Так, ви не даєте спокою якомусь мужчині, да, який спочатку від вас відгоражувався, барикадувався, захищався, десь поїхав, да, вирішив, що все-таки йому не по дорозі з вами, да, але зараз, да, людина може, знаєте, як все время крутити в думках ситуацію з вами, да, або те, що з вами було, ваше минуле, да, і, можливо, думає, що доля дасть можливість знову появитися. От таке от може бути. Да. І людина, людина може думати, що я вже би по-другому себе би вів, да? Я по-іншому, можливо, поводив би себе. І вже людина, до речі, готова з вами щось спільне будувати, якесь майбутнє. Да? Це може бути робота, можуть бути стосунки, там можуть бути будь-які проекти. От, от такій людині ви не даєте спокою. До речі, сам міг відмовитися через свою жадність від вас, да? Або від ваших стосунків, чи від проекту якогось, чи від заробітків. Тобто спочатку сам відмовився, да? А тепер чекає, що доля йому дасть новий шанс.